Вироби різних жанрів і видів декоративно-прикладного, ужиткового та образотворчого мистецтва, ручної роботи, компакт-диски та книжки з авторськими підписами – усе це можна було придбати під час ярмарку аукціону.
Є вироби, прикраси, ну, тобто біжутерія, є різні вироби, є мило. Тобто на, на кожен смак людина може собі підібрати. Ці вироби зібрані з усієї України, тобто люди і діти, вони робили їх своїми руками і переслали.
На цьому столику ми бачимо це і праці ось нашої козацької берегині, це вона випустила таку от гарну книжечку із піснями. А це декілька книжок мої, які також сьогодні вже декілька ми продали. Гроші ми складаємо ось сюди.
Діти та дорослі із задоволенням купували представлені речі. Усі виручені кошти на ярмарку передадуть військовим, які перебувають у зоні АТО.
Мама мені купила ангелочка, тому що я зробила уроки, які я гарно слухалась. А кошти підуть на українським воякам.
Після ярмарку відбувся благодійний концерт Валентини та Ярослава Теплих. Це дует «Червоне та чорне». До уваги глядачів дует представив свою модернізовану програму «Життя людське», у яку війшли хоч і маловідомі слухачам пісні, проте такі актуальні нині.
Червоне та чорне, нитки на полотні, на щастя, на долю ти вишила мені. Червоне та чорне в житті моїм сплелось, здійснилось багато, а щось не відбулось.
Концерт просто чудовий і хочеться просто низько вклонитися цим людям, що вони зробили таке гарне дійство і порадували нас, а також всіх житомирян гарним співом, своїм талантом.
І благодійний ярмарок, і концерт проходили в рамках благодійної програми «Підтримай українську армію». А отже, усі виручені кошти передадуть військовим, які перебувають у зоні АТО.